Хочу и дочь найти, хочу и сына найти.
51-річний Сергій Харламенко – переселенець з Маріуполя. Понад 5 тижнів живе на вулиці. Чоловік говорить, у Житомир приїхав у квітні 2023 року.
Вот паспорт. Это довідка про переселенца. Это у меня копия кода.
Сергій розповідає, що в Маріуполі мав дві квартири. В одній жив син з родиною, в іншій він з донькою, яку виховував сам. Своє життя в окупованому Маріуполі згадує так.
Я видел, как Су-34 летел, скинул бомбу на жилой дом. Люди бежали, даже прятались. Это привозили водой, цистернами воду набирали, и так люди выживали. Без газа, без электрики. Варили на кострах, ломали шкафы. Не было даже связи, город был окружен, жителей не выпускали, люди прорывались сами.
Сергій говорить, що окупанти пропонували людям їхати в Росію.
Предлагали, я не захотел.
Чоловік розповідає, що після того, як в їх будинок потрапила ракета, він з донькою вирішили виїхати з Маріуполя.
Заплатили по 1000 гривен водителю частному, он нас довез в Бердянск. На каждом было по 5 патрулей. То есть он уже и так нас вывозил вокруг да около.
Сергій говорить, що коли приїхав до Житомира, одразу зареєструвався у прозорому офісі. Його поселили у колективний центр для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Сергій каже, йому там не сподобалося.
Как говорят, у меня неприятный эпизод с ними был. Жил на квартире.
Чоловік розповідає, що коли закінчився договір з власницею квартири, йому не було де жити, і він залишився на вулиці. Сергій каже, що не хоче жити у прихистку, а хоче жити окремо і влаштуватися на роботу.
Я сам сварщик-технолог. Но я еще работал и менеджером по продажам, и менеджером по рекламе, то есть в Мариуполе. То есть экспедитором, грузчиком, то есть без разницы я брался за любую работу.
Місцевий підприємець Олександр Ривак розповідає, що з Сергієм познайомився біля свого кафе.
Мені стало його дуже шкода. Ми з ним зговорилися. Він почав мені розказувати про своє життя. Ну, я в такій же самій ситуації був, я сам з Миколаєва, переселенець, знімаю теж квартиру. Даю йому пакетики там, поїсти там салати, олів'є, там булочки, шаурму, там, що є, то й даю.
Дуже шкода чоловіка.
Директорка департаменту соціальної політики міської ради Вікторія Краснопір говорить, що Сергій Харламенко проживав у шелтері «Карітас Житомир». Жінка каже, що у шелтері є всі умови для проживання – тепло та комфортно.
Там 4 людини в кімнаті, тому що, звичайно, всі налаштовані якомога більшій кількості людей дати прихист. У нас достатньо пропозицій від роботодавців, геть нема де бути, просто геть нема де бути, то у нас є центр по першому іподромному 15А, де знаходяться люди, які потрапили в складні життєві обставини. І там обладнано дві кімнати спеціально для внутрішньо переміщених осіб, які мають певний рівень комфорту. Якщо людина визначає, що потрібна окрема кімната, окремі умови, то що людина має йти на роботу, заробляти, знімати житло, шукати собі прихисток первинний хоча б, ставати на квартирний облік в Житомирській міській раді, і якщо є підстави для того, щоб отримати соціальне житло, потім на нього претендувати.
Сергій говорить, що шкодує за минулим життям, за сином і за донькою, яка поїхала за кордон.
Хочу, чтобы она вернулась и объединиться где-то хотя бы на время осесть. И жалко, что я оставил книги, и жалко, что я оставил то прошлое. И я не могу попасть на кладбище своих родителей.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.